Маршрутне таксі, взагалі у мене до них ставлення дуже таке, ну не ображайтесь, я буду казати, як воно є. Мені негативне ставлення сьогодні до маршрутчиків. І чому така ситуація? Тому що подвижний транспорт взагалі не змінюється. І я розумію, скажуть, що мала практично там плата за проїзд, тому що і нема за що міняти подвижний состав. Але з іншого боку, я дуже вибачаюся, Юрій. З другого боку, я хочу сказати інше. А яким чином сьогодні вони працюють? Заробітна плата водителів сьогодні мінімальна, 1300 гривень. Сьогодні практично автобуси не оформлені. Скільки з людей не прозора. Тобто робота маршрутних таксі, вона не прозора. Тому сьогодні відстоюють їхні позиції. У мене немає сьогодні ніякого там бажання відстоювати їхні позиції. Тому що сьогодні я розумію одне, що вони працюють по чорному. Раз по чорному працюють, яким чином я повинен їх підтримувати? А ТТУ сьогодні Житомирське, я не можу сказати, це для нас дороге підприємство. Дороге не тому, що воно сьогодні житомирське, а тому що ми ще повинні покривати будемо збитки цього підприємства. Тому для нас головне сьогодні підтримати наше комунальне підприємство, дати можливість йому, але вартість проїзду треба збільшити. Но тільки ми збільшимо до 2 гривень проїзд, знову перейде все на маршрутки, якщо буде в одній ціні. Тому що вони їздять по центральним вулицям міста. Змінити схему маршрутів, зробити новий транспортний план нашого міста. Ну і таким чином дійсно можна далі казати про якесь підвищення цін.